Сьогодні ми поринемо у життя Лесі Українки, як вона виросла, як склався її творчий шлях та багато чого цікавого. Народилась Лариса Петрівна Косач-Квітка, так звучить її справжнє ім'я, у Новгород-Волинському, а нині Звягель, 1871 року, 25 лютого. Її батько Петро Косач був адвокатом, дуже полюбляв літературу та живопис, а матір Олена Пчілка була відомою письменницею. У їх сім'ї було шість дітей, і за їхнім навчанням батьки пильно наглядали. Діти повинні були знати декілька мов, бути готовими до складної роботи, читати, рахувати та висловлювати свою думку. Навчались вони тільки вдома та тільки українською. Леся була досить розумною дитиною. Вона навчилась читати вже в 4 роки. В 5 вже писала твори, а в 9 написала свій перший вірш «Надія». У 10 років розпочалась війна за здоров'я Лесі, яка тривала до дня її смерті, тому що у неї діагностували туберкульоз кісток. Вона сиділа з гіпсом на руках та ногах місяцями, через що бросила музику. Сама вона вивчила близько 10 мов, серед них італійська, французька, німецька, англійська, польська, болгарська, латина та грецька. Свій псевдонім «Українка» Леся взяла від свого дядька Михайла Драгоманова, який підписувався як Українець, а Леся як Українка. До речі, цей псевдонім вона зробила собі у 13 років. У 19 років вона завзято переводила твори відомих письменників, таких як Шекспір, Гоголь, Гомер, Міцкевич. У 26 років Леся познайомилась з журналістом Сергієм Мережинським. Він також був хворим на туберкульоз, через що мати була проти їхніх стосунків. Але Лесі було байдуже, через що вона поїхала доглядати за коханим, де він помер у неї на руках. Леся довго ходила в траурі та написала поему «Одержиму» про свої страждання. Та в 36 років Леся вийшла заміж за Климента Квітку. Хвороба Лесі ставала ще більшою та більшою, тому вони вирішили продати меблі, книжки і поїхати лікуватись. Таким чином вона побувала у Італії, Єгипту, Німеччині, Грузії, Австро-Угорщині. Це все надихало Лесю Українку писати твори про життя, про природу. Та одного дня в Грузії, у городі Сурамі, на лікуванні 1 серпня 1913 року Леся Українка померла. Незважаючи на її тяжку долю, вона любила життя. Знаючи, що вона може померти саме зараз, вона надихалась та творила, що бачила. Записала Софія Романюк.